Товариство, добрий день. Сьогодні у нас знову ж таки наша постійна рубрика. Ну, вона більше експериментальна, але трошечки переросла в постійну. Це огляди F P V комплектів, F P V товарів з O L X. Що хотів би сказати про підписку на канал. <laughs> Будь ласка, подивіться, я зараз висвітив статистику. Підпишіться, поставте лайк, буду радий будь-якому коменту. І погнали до цього відео. А може спочатку з прийдешнім новим роком вас поздоровити. І хотілося б сказати, щоб в наступному році у нас взагалі-то на початку року там якнайшвидше все закінчилося, те, що у нас зараз іде. Не можу конкретизувати, бо алгоритми працюють так, що потім а, взагалі моє відео перестануть десь вспливати, тому не можу конкретизувати, але хотілося б вам побажати міцного здоров'я та щоб все поскоріше закінчилося в нашу користь і нарешті ми <laughs> гарно собі жили. А погнали до цього оголошення, що, що ми зараз побачите. Подивимось, у нас F P V дрон GEPRC Cinebot H D O три Air Unit шістдесят вісім тисяч. Але тут м, як? А проблема в тому, що будемо потихеньку розбиратись. Автору треба було написати, що у нас не просто дрон, а тут комплект продається. Бо я такий, вау, шістдесят вісім тисяч за дрон, ну типу трошечки дороговато. Ну, зовсім трошечки. Але таке може бути. Сам дрон на, на картинці, мені здається, що треба було повністю комплект показати. Далі у нас дрон в коробці, я теж одразу не зрозумів, що виходить. І у нас от бокові такі картинки. Тут ми бачимо, що у нас... Що ми бачимо? Бачимо блок живлення, це у нас батарейка від Goggles, від окулярів, а потім у нас Tango друге, щось батарейки, потім є якась... Ми до цього всього дійдемо, з цим всім будемо розбиратись. Далі у нас вже перевернулось трошечки з цієї сторони сфоткано, і м- <laughs> просто потихеньку, я так розумію, це ліжко. Ні, нічого проти не маю, все, все норм, все гарно видно, але хотілося б загальний план цього всього, оцю фотографію розвернути її і на першу. Не дуже презентабельно, але ми одразу побачимо, що ми можемо отримати за шістдесят вісім тисяч. А зараз підемо до опису. Продаю тільки комплектом.
Скоріш за все, так, через зараз, зараз будемо розбиратись. F P V дрон GEPRC Cinebot тридцять H D O три Air Unit версія шість S. Версія шість S вже з приймачем T B S Crossfire. Хоча я би, мабуть, трошечки тут закинув Cinebot тридцять, не тридцять п'ять, версія шість S. Я би, мабуть, на чотири S, но не факт. Тому що чотири S батарейки важать менше і на ньому, ну не знаю, там треба буде рахувати, нам це поки що не цікаво. З приймачем T B S Crossfire це потрібна інформація. Був тільки тестовий політ дві-три хвилини. А проблема в чому? В цих фотографіях немає знизу фотки. А, тобто у нас є просто скачаний з інтернету вид згори і більше дрона у нас немає. Ми не можемо нічого сказати, скільки він літав, скільки він приземлявся і як він взагалі його використовували. GEPRC Cinebot тридцять O три Air Unit шість S T B S Crossfire Nano R X. Погнали потихеньку це все збирати. Тут у нас все по порядку. Далі, ну, далі у нас просто йде перелік того, що продається. Погнали збирати. Я трошечки тут схитрив і будемо ми... Знайшли ми цей Cinebot T B S R X Nano шість S, Cinebot тридцять H D, F P V дрон, все, все те, що треба. Цікаво, for D J I Goggles два. Add to cart. Пум, понеслись. Я не буду калькулятор діставати. Далі D J I Goggles два плюс S D-карта. D J I Goggles два. Я знову ж таки йду на AliExpress. І у мене є відео, як я отримав з AliExpress окуляри, все було нормально. Нові окуляри без коробки. Погнали, додаємо. Чик, уже сорок одна тисяча. Який гарний калькулятор! І сам все працює. Але а, до цього було, ми все це збирали по O L X, потім зі звичайних сайтів, так що тут у нас нам пощастило. Наступне у нас що йде? Радіоапаратура T B S Tango два Pro. А, поїхали. T B S Tango два Pro. Pro є з Nano R X. А, з, з приймачем. Ні, нам просто друга треба. А, додаємо. Чик. Хм, уже на п'ятдесят тисяч додали. Наступне, що ми йдемо. Батареї, дві батареї, тисяча триста міліампер, чотири S один P.
Повертаємось до того, що ці два пункти, це знову ж таки у нас кіт в мішку. Я би не рекомендував брати батареї, тому що ми не знаємо, як їх обслуговували, як з ними поводилися, і тому ми не знаємо, як довго вони у нас можуть прожити. У нас ми навіть самі можемо там накрутити, що у нас нові батареї погано проживуть, але це буде наша помилка, а не помилка попереднього користувача. А батареї це дуже стрьомно, але я щось, святковий настрій, я їх теж хочу додати. То у нас дві батареї по тисяча триста міліампер чотири ес один пі. І що я хочу ще трошечки зазначити, то що ці батареї є ще сто двадцять це і сто це. На фотках я подивився, і у нас тут батарейки йдуть сто це. Можна побачити, розгледіти всі батарейки чомусь. Зверху теж сто це. Зверху у нас, я десь, десь бачив, що у нас зверху. Ну, до, до верхніх теж підійдемо, а, трошки пізніше. Але ці сто це. Тож ми беремо і додаємо сто це. У нас їх скільки штук? Дві штуки. Поїхали. Дві штуки. Add to cart. Причому я не розумію, ну, батарейки взагалі не дешеві. А, стоп! У нас тут по дві штуки. Щось я, щось я перегнув. А, це за дві штуки ціна. Я такий, вау, тисяча сімсот за одну штуку, нащо такі дорогі? Це за дві штуки. Хоча мені теж здається, що це не дуже дешева ціна, можна щось інше знайти. Може, бренд гарний, хоча мені здається, що якщо піти в тату, там буде дешевше і теж гарні батарейки, причому у них можна більше це взяти, більше токовіддачу. Ну, хоч на цьому дроні я не думаю, що вам треба дуже велика токовіддача. Так що сто це трошки дешевші будуть, і можна в тату зайти, і там буде нормально. Хоча, мені здається, і джі ен бі теж не, не дуже дорого буде. Так, далі батареї тисяча сто міліампер шість ес один пі, три штуки. Знову ж таки, ну, це ризиковано, це ризиковано. Не, взагалі ці батарейки, я не, не знаю. Ні, стоп, ось ці батарейки я дуже довго шукав, ледве знайшов. А ці ще більш-менш легко знайшов. Але теж я не розумію, чому їх брати, якщо їх тяжче знайти. У мене було припущення, що вони старенькі. Але далі я вам Покажу, що це може бути не так. Так, тут ми додали три ще батарейки, у нас вже на п'ятдесят сім тисяч ми туди накинули. Зарядний адаптер I S D T P C е, паралельний чотирьохпортовий. Це у нас зарядна планка для паралельної зарядки. Ба- балансувальна планка. А, пояснюю, ви цю планку під'єднуєте туди акумулятори і потім під'єднуєте до зарядної станції. І воно одразу може через один порт зарядки заряджати на, в даній ситуації чотири батарейки. Прикол цієї штуки, ем, тут, тут ніде, тут десь повинно бути написано, що вона йде від, від один S. А, ні, це шість S. шість S. Окей, шість S. Давайте, add to cart. Недешево коштує і на чотири штуки. Я не розумію. Можна взяти в два рази, більше ніж в два рази дешевше, і на шість портів буде. Ну, ну, людина взяла, давайте рахувати вже, що взяли. Я не збираю на ту суму новий комплект. Ми перераховуємо, що, що зараз тут є. Зараз у нас вже п'ятдесят вісім тисяч є. Далі, зарядний пристрій I S D T Q вісім. Ось це вже мені дуже сподобалось, тому що це зарядний пристрій, закидуємо його одразу туди, йде від один S до вісім S. Тобто тут ми можемо одразу вже побачити, що це один із останніх зарядних пристроїв. Тому що на вісім S не так вже й давно почали з'являтися вони. І не так вже й багато різних зарядних пристроїв. Я можу помилятися, але на даний момент із ну, таких компаній, котрі на слуху, їх два чи три зараз є. І це дуже непогано. Тобто у вас може бути і наперед загак з цим зарядним пристроєм. Дуже прикольна штука. Але чи перейдуть люди на вісім S на п'ятидюймових дронах чи на шести-семидюймових дронах, бо вони важчі, але там вони можуть видавати дуже цікаві штуки. Дуже потужні вони становляться на вісім S акумуляторах. Зараз вже є в продажі один фабричний від компанії, не, не пам'ятаю. У Бардвала було відео, коли він вісім S дрон про, спробував. Ну, непогано, але чи, чи треба це буде? Але це вже підтвердження того, що непоганий комплект більш-менш. Хоча, може, це просто зарядка непогана.
Далі, що у нас є? Блок живлення з роз'ємом ікс ті шістдесят, ToolkitRC, ей пі ді сто вісімдесят. Це ось така штука. ю ес Plug нам треба євро. Байдуже на ціну це ніяк не впливає. А вже у нас шістдесят три тисячі. Ну, непогано. Я про нього сто вісімдесят ватт, не знаю. У мене вбудований цей блок живлення, мене це дуже влаштовує. А такі для більш потужних, ну, купляють люди, у, у людей є місце, у мене немає місця, тому я таким не користуюсь. Мені, ну, типу, довше буде заряджатись, ну, я нікуди <laughs> не поспішаю. Якщо людина кудись поспішає і їй треба більше потужності, окей, вони беруть а, о, просто зарядний пристрій і окремо для, для нього беруть блок живлення. Нічого тут поганого не бачу. І захисна сумка для зберігання LiPo акумуляторів. Це прям дуже потрібна штука. Я гадаю, що ми ось таку додамо, тому що у нас десь тут на картинках, ось вона там з зіпером, з ручкою на горі, не знаю, чи треба ручка на горі. А про сумки у мене буде відео, у мене вже воно знято, коли, коли воно вийде, я не знаю, бо ще багато чого вам хотілося би до цього розповісти, але сумку ми цю докидаємо. А, ну, тут теж з ручкою Add to cart. І у нас виходить шістдесят чотири тисячі. Тобто з AliExpress, в принципі, зібравши це все, ми можемо отримати на чотири тисячі дешевше. Що хотів би про цей комплект взагалі сказати, непогано. На ньому літали і на чотири тисячі він дешевше, ніж AliExpress, з AliExpress продається. Ну окей, я не знаю, може людина дає якийсь зазор на торг, але скоріш за все, не скоріш за все, а точно, якщо ви будете це все збирати а, по місцю в Україні і одразу а, хочете це все забрати, то а, це буде більша сума. Тобто більш-менш нормальна ціна за цей комплект. Але для себе я б його не взяв. Бо у мене є апаратура керування, і брати ще одну, я не знаю. Окей, ну тільки комплектом продається. Я про те, що у нас є GEPRC Cinebot тридцять ейч ді о три. Ва, все, все, вся оця от фігня на T B S Crossfire. І у нас є T B S Tango два Pro. Навіщо, ну, брати Crossfire на Cinebot, на Cinewhoop, Crossfire система? Я цього не розумію. Ну, вам кудись далеко, ну, на і ар ел ес теж можна далеко полетіти.
І це вже були, проводили тести, на них далеко можна летіти. Я не знаю, ну, типу, на вісім, на вісім кілометрів ви хочете полетіти з цим. Ну, тут ще потужність приймача. Я, я не знаю, просто нащо на, на Crossfire брати, якщо, ну, тут різниця невелика. Так, давайте там тисяча гривень різниця приблизно. Плюс на апаратурі керування ми можемо нормально теж вісім дев'ятсот. Ми можемо на, ну, набагато дешевше. Ну, може, не набагато, можна трохи дешевше там взяти Radiomaster Boxer. Я не дуже розумію, навіщо його на Crossfire. Для того, щоб потім літати на якихось дальнольотах. Відео, котрі постяться в інтернеті, в шорцах. Багато хто з вас бачив, коли люди фрістайлять на дронах, вони <laughs> літають на радіомайстерах. На радіомайстерах стоїть звичайний і ар ел ес два і чотири. Чому на Crossfire? З Crossfire я бачив дальнольоти. Багато хто на дальнольотах і хто вже давно в цьому хобі, ті просто-напросто, коли давно собі купили цей Crossfire, вони так на ньому і літають. Вони при... звикли до використання танго і на ньому літають. Чому, для кого цей комплект, я не можу сказати. І ціна, як ми розібрались, більш-менш непогана. На чотири тисячі, ніж за Аліекспресу дорожче. Я розумію, що багато хто не захоче там окуляри без коробки, це дуже дорого замовляти звідси. Дрон дуже дорого, дуже довго буде йти. А на чотири тисячі, якщо ми віримо цьому всьому, трошечки беушний, окей. А перевірити його на пошті не знаю як. Як його перевірити на пошті, тільки конектиться, не конектиться. Чи не спалений у нас О три, ми не можемо, можемо перевірити, вімкнути окуляри, чи дозволять вам це зробити на пошті. Якщо у вас пошта десь недалеко і хтось з знайомих працює, що ви можете довго там сидіти перевіряти, окей, можна спробувати перевірити. Немає фото знизу, не знаємо, як, як часто і як довго він ці дві-три хвилини літав. Повіримо на слово, що все це класно. Але мене трошечки, ну, я не знаю, для новачка цей комплект, по-перше, новачок шістдесят вісім тисяч, ну окей, може і потягнути. Але навіщо Crossfire брати? Ви цим Crossfire собі вупи набагато більше ціну на них ставите, робите. І не всі вупи є з Crossfire.
Щоб вдома політати. Погана погода, дуже класно, можна вдома політати, потренуватись. Навіщо Crossfire? Окей, знайшли собі ВУП на Crossfire, він буде дорожче. А потім щось трошки більше захотіли. Ну, ви, ви, я не знаю. Можна собі приймач докупити і ар ел ес. Але навіщо ще в це? Якщо можна на і ар ел ес одразу взяти і на ньому літати. Так, я розумію. Зараз буде, буде, може, декілька людей напише в коментах, ти не розумієш, Crossfire, це наскільки там проникна сила сигналу, наскільки далеко. Але я ж кажу, тести були, що по, по потужності і ар ел ес навіть там дев'ятсот п'ятнадцять, ну хоча і два і чотири, кажуть, що може нормально теж пробивати і теж далеко ловити. Комплект гарний, так. Е, дуже класний зарядний пристрій буде наперед. Ви себе підстрахуєте на, на той випадок, якщо вісім ес стануть популярними, модними, то у вас одразу ж є зарядний пристрій для цього з дуже гарним блоком живлення. А акумулятори, кіт в мішку, ми з цим вже розібрались. Я ж кажу, що у мене дуже такі